Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, вітаємо вас з такою бойовою нічйою, з таким е, сильним суперником. Такому, ну, як на сьогодні, це суперовий матч. Ви, і тим паче суперовий матч для вас за цей чемпіонат ви видали. Що можете сказати взагалі за свою команду, за хлопців, як сьогодні постарались?
По-перше, хочемо подякувати супернику, команді New Life за гру. Було дуже, дуже цікаво. Е, Гра була така запекла, з накалом, так що дякуємо їм. Друге, ну, нам, як завжди, треба воротаря в команду, це було б трохи краще, бо, е, наприклад, там в мене і були помилки, я знаю, свої помилки, можна було трохи краще в цьому питанні. Стосовно захисту, у нас сьогодні, до речі, непогано відіграла наша команда. Зазвичай ми набагато більше помилок робимо. Ну, а так, нам натхнення, в подальшому будемо роз- розвиватися далі, рухатись. Ще раз дякую за організацію і за гру супернику.
Що ж, подякую вам за гру. Видно, що ви розвиваєтесь. Бажаємо успіхів в наступних матчах.